Сьогодні хочу поділитися такою от розпаковочкою. Приїхали платки з PCBWay. Є такий ресурс, який дозволяє робити друковані плати за проектами. І я вирішив спробувати, як воно працює, яка якість, і замовив декілька проєктів. Єдиний недолік, мабуть, цього сайту — це те, що не можна замовити невелику кількість плат, тобто одну чи дві. Треба брати серію хоча б 5 і більше платок. Ну, в усякому разі, для педальок розміру такого плану тільки такі умови. Можливо, якщо буде одна велика плата, то можна замовити й одну, але я ще не пробував. Якщо спробую, то поділюся враженнями від цього. А поки що, наскільки я розпакував та бачу, платки якісні. Це декілька проєктів різних. Один MXR Distortion Plus чи DOT 250 підійде, інша це класичний Tube Screamer, та Treble Booster Brian May, та ще щось. Вже й не пам'ятаю, що саме. Як я казав, вже плат було мінімальне замовлення від 5, але мені стільки не потрібно, тому я думаю, зайві плати розіграти, але в подальшому я в окремому відео придумаю, як це зробити, які будуть умови розіграшу, і розповім все детальніше. Що ж, якістю плат я задоволений, посилка йшла досить довго, але тут проблема не PCBWay, оскільки вони впорались з виготовленням та відправкою десь днів за 5, навіть з додатковими вимогами, тобто не стандартною маскою, не зеленою, а синіми, жовтими, як ви бачите, і впорались вони досить швидко. Ну що ж, перевіримо плати та будемо розігрувати.